3 листопада 1943 року – один з найвирішальніших епізодів Другої світової війни, коли наша артилерія під час битви за Дніпро в складних умовах забезпечила прорив сильно укріпленої оборони нацистських окупантів північніше Києва. Щільність артилерії тоді досягала до 450 гармат на 1 кілометр фронту, а тактично до 530 на 1 кілометр фронту для створення вогневого валу. Великий внесок у форсування найпотужнішої водної артерії України зробили тоді й саперні підрозділи. І саме тому на знак вшанування самовідданості воїнів-визволителів цей день, 3 листопада, в нашій державі відзначають День ракетних військ і артилерії, а також День інженерних військ. Боги війни. Саме так в усі часи називали воїнів-артилеристів. А вибір цього фаху для них став справжнім покликом серця.
Коли прийшов у військкомат обирати рід військ, от, мені мої знайомі, які вже служили, порадили, що артилерія, як говориться, бог війни, дуже багато про це говорили. Мені сподобалось, я вирішив спробувати, ну і не розчарувався.
Це в першу чергу основний вогневий засіб ураження сухопутних військ. І, відповідно, враження про ракетні війська і артилерію повинні складатись в нашого противника і в тих, хто на передовій.
Артилерія потрібна, вона виконує завдання, основні завдання виконує артилерія, виконує завдання з блокування противника, знищення противника, заборони висування, забезпечує висування наших військ.
Це, напевно, єдиний вид військ артилерії, яка може, ще раз повторюсь, завдати нищівного удару в будь-який час і в будь-яку погоду.
Война без артиллерии – это не война, потому что ни один пехотинец не пойдет вперед, пока артиллерия не обработает. Ну і велике це підтвердженням було, коли ми прийшли вже в ППД, і піхотинці сказали, що без 2С3 на війні нічого делать.
Як показує історичний досвід, практично у всіх збройних конфліктах артилерія відіграє важливу роль у вирішенні задач вогневої поразки противника. А сьогодні вона є основою вогневої міці загальновійськових угрупувань. Яскравим підтвердженням цього стала антитерористична операція на сході нашої батьківщини.
Таке застосування ракетних військ і артилерії, я Думаю, що не помилюся, останній раз було під час Великої Вітчизняної війни.
Постійна інтенсивність, нема часу взагалі на себе. Задачі поступають кожну хвилину, які треба виконувати. Але розуміння того, що ти допомагаєш тим, хто знаходиться ближче до передової, це приємне відчуття.
Коли після виконання вогневого завдання по радіо сусіди кажуть вдячність за виконану роботу, я рахую, що це вже позитив в тому, що ми не зря сюди приїхали і захищаємо державу.
Довіряти на війні треба трьом речам: це товаришу і собі, своїй особистій зброї, техніці і командирам. Якщо техніка робоча, у вас є більше шансів вижити на полі бою.
Підготовка сучасних гармашів – це складний і тривалий процес. Особливо це стосується офіцерів-артилеристів, підготовка яких вже майже 10 років триває у Львові в Національній академії сухопутних військ. Якість вишколу нового покоління артилеристів у стінах видового військового вишу вже перевірена справжніми бойовими діями. А процес навчання майбутніх офіцерів постійно зазнає вдосконалень відповідно до потреб антитерористичної операції та інших можливих викликів.
Навчальний заклад, він дає в будь-якому випадку старт. І те, що вже певні там довороти під час служби, кожен вивчає безпосередньо в частинах. Але, звичайно, дало і старт, і якийсь світогляд змінився трохи, і розуміння того, що таке армія, і багато іншого.
Старший офицер батареи у меня тоже выпускник был Львовской академии. Толковый профессионал. Буквально один полевой выход показал, что люди спроможны и сориентировать батарею, и навести куда надо, и виконать вогневе завдання. Точно так же, когда в зоні АТО вже під час бойових дій мене було поранено, він виконував, лейтенант Лапаєв, виконував обов'язки за командира батареї.
Більше нас звертали часу на практику, на відпрацювання в практичному цілому, і це досить помогло в теперішній час.
Академія дала базу, первинну базу, так сказати, фундамент, з якого вже починається потім будівництво і ставлення на посаді, і набрання досвіду.
Військова агресія проти нашої батьківщини змусила українське суспільство у найкоротші строки переглянути своє ставлення до безпеки держави, розвитку збройних сил і її артилерійських підрозділів, зокрема. Але ніхто краще не розуміє, якими вони повинні стати у найближчому майбутньому, ніж самі воїни-артилеристи.
Цей рід військ потрібно розвивати, потрібно модернізувати зразки озброєння, щоб як готуватися, бути завжди готовим. Готовим до захисту своєї країни, захисту українського народу.
Нагадали всім, що ракетна війська артилерія, ще я повторю, що це Бог війни, що є ми такі, і ми повинні бути також там, в графі одних із перших, що ми потрібні.
На сьогоднішній день ми маємо можливості сказати, що ми можемо одною гарматою забезпечити або навіть ввести в оману стрільбою одною гарматою, вказати стрільбу батареї або взвод батареї. В реактивній артилерії впроваджуємо на сьогоднішній день карусельний метод застосування цих систем з розрахунком того, щоб постійно один із підрозділів був готов до виконання внезапно поставленого завдання.
Інженерні війська. Саме вони першими освоювали новітні засоби ведення війни, впроваджували їх в арсенал армії. Це війська переднього краю, війська бойового забезпечення. Вони вступають в бій одночасно з механізованими та танковими частинами, а часто і раніше за них. Нинішнім воїнам-інженерам, як і їх бойовим побратимам, теж є чим пишатись. Специфіка служби така, що вони і в мирний час виконують бойові завдання.
Це робота, якій я присвячую більшу частину свого життя. Робота, на якій я проводжу майже цілу добу, якій я віддаюсь в повній мірі. І без цієї роботи, мабуть, себе вже і не бачу.
Інженер є базою, навіть можна фундаментом всіх Збройних сил України.
Командир, перш ніж піти вперед, він спілкується з інженером і з розвідником.
Нема таких перешкод, що могли б зупинити військових інженерів, бо надається дуже багато військової техніки інженерів, які вони ці перешкоди долають і дають іншим Збройним силам пройти через ці шляхи.
Проте справжнім іспитом на боєздатність для військових інженерів стала неоголошена війна проти нашої батьківщини, найгарячішою точкою якої став схід України. В ході проведення антитерористичної операції військовим інженерам відводиться далеко не остання роль. На передовій вони обладнують фортифікаційні споруди, наводять переправи та розміновують шляхи просування наших військ. Водночас в тилу, на звільнених територіях, саме військові інженери знешкоджують сюрпризи, які залишили проросійські терористичні угрупування. Навіть деякі колишні спецназівці, побачивши важливість інженерного фаху, можуть змінити свою спеціальність.
Війська спеціального призначення – це дуже елітні війська, але перебуваючи в зоні АТО, до речі, я перебував З випускником інженерних військ Бондрович, лейтенантом Бондаровичем Дмитром Ярославовичем в одній групі. Саме він мене навчив розміновувати. Ми ставили з ним керовані мінні поля, не керовані, розміновували багато чого.
Ми, військові інженери, виконуємо дуже важливу роль в зоні проведення антитерористичної операції. Ми будуємо фортифікаційні споруди для техніки та особового складу. Ми влаштовуємо міні-загородження, ми розміновуємо те, що ворог залишив для нас. Ми влаштовуємо водні переправи та ще багато-багато іншого.
Фортифікаційне обладнання постійно відбувається, не зупиняючись. Також влаштування загороджень різноманітних, це невибухових, мінно-вибухових. І забезпечення діяльності підрозділів, це і пророблення проходів в тих же самих загородженнях, якщо потрібно підрозділи десь далі пересунути. Постійно інженерні війська мають роботу, від них залежить підрозділи, які вони забезпечують в великій мірі.
Майже всі військовослужбовці пройшли через АТО, виконували різноманітні завдання. На сьогодні день стоїть основне завдання – це розмінування місцевості. Ми розміновуємо залізничні колії, розміновуємо електромережі, лінії електромереж та населені пункти, а також позиції військ.
На сьогодні інженерні війська мають на своєму озброєнні більше 4000 видів і зразків різноманітної техніки та озброєння. Вже декілька років поспіль школою висококваліфікованої підготовки спеціалістів бойового оперативного забезпечення є Національна академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, що у Львові. Самі курсанти вважають свою професію не лише точною, високотехнологічною, але й творчою.
Підготовка офіцерів інженерних військ проводиться на факультеті Академії сухопутних військ, а також кафедра офіцерів запасу, які прийшли до нас, офіцери по бажанню Кам'янець-Подільського національного університету імені Огієнка. Підготовка офіцерів проходить більш напружено, ніж в прошлі роки, і більше приділяється увага практичним діям.
Хочеться сказати велике дякую тим викладачам, які впродовж півтора роки вже мене навчили багатьом інженерних справам, тому що навіть перебуваючи в зоні АТО, я не знав цього. Після випуску з Національної академії мені байдуже, куди я попаду, тому що інженери це Дуже важлива складова Збройних сил України. Вони як працюють як і на землі, так і під водою. Я думаю, всюди є мені застосування як інженер.
Сучасні реалії промовисто демонструють, що під час війни чи миру військові інженери будуть затребувані. Вони й надалі забезпечуватимуть не лише потреби всіх інших родів військ та видів збройних сил, але й будуть надійною опорою навіть для спокою простих українців.
Майбутнє інженерних військ я бачу в подальшому тільки в кращому розвитку, тому що це дуже помітно завдяки реформам в Збройних силах України.
Саме головним є те, що потрібно збільшити чисельність підрозділів. По-друге, це переозброєння засобами інженерного озброєння більш новими, на що зараз і відбувається. Ну і по-третє, це надходження в війська тих фахівців, які ми зараз готуємо, курсантів, які вже стають на другому, третьому курсі справжніми фахівцями своєї справи.
Протягом 2015 року чисельність інженерних військ збільшилась у 2,5 рази. Ми створили повнокровні полки. Зараз формуємо інженерну бригаду, також групи інженерного забезпечення, саперні взвода в кожному батальйоні та в кожній бригаді. Для сучасних інженерних військ потрібне сучасне озброєння. Ми виконуємо завдання на, як ви бачили, ще на техніки радянського виробництва. Але разом з тим, за цей рік, 2015, ми закупили нові екскаватори, нові крани, закупили міношукачі по державному оборонному замовленню. Частково нам дали, виділили країни, наші сусідні країни, як спонсорська допомога.
Мужність та високий професіоналізм, працелюбність і відданість своєму народу – ось що характеризує військових інженерів та воїнів-артилеристів в усі часи. За всю свою багатовікову історію вони пройшли довгий і славний шлях. З часів Київської Русі, Запорізького війська стали невід'ємною складовою перемоги над нацистами в період Другої світової війни. А сьогодні ці мужні воїни разом із своїми бойовими побратимами із інших родів військ та видів збройних сил відважно б'ються за суверенітет та незалежність нашої батьківщини. В той час, коли колись, здавалось, братня країна намагається розірвати Україну, принести хаос та руїну на нашу святу землю, українські воїни часом ціною власного життя вчергове доводять, що коли ми разом, нас не перемогти. З нагоди їхнього професійного свята їм хочеться побажати, перш за все, миру. Нехай гучні артилерійські постріли та гуркіт важкої інженерної техніки лунають лише на військових полігонах.
Семьям всех військовослужбовцев тепла, затишка и все, чтобы это было, происходило под мирным небом.
в нашем <clears throat> єдиному і незалежному, нашій єдиній і незалежній державі.
Скорішого повернення в пункти постійної дислокації до своїх родин, близьких. І, як кажуть, тримати порох завжди сухим.
Завжди бути цілим своєю технікою та долати будь-які перешкоди.
Впевненості, ніколи не відступати, крокувати тільки вперед. А саме головніше, щоб ми виконували ці завдання тільки під мирним небом.
Бойовим товаришам я хочу побажати наснаги і впевненості в собі, і впевненості в тому, що ми переможемо. Бути сильними, триматися до кінця, оберігати свій народ.
Артиллеристам 24-й бригады передаю огромный привет. Здоровья, чтобы быстрее возвращались на свою родную землю, на Львівщину. Семьям благополучия. Ну, еще раз с праздником.
Більше навчатись, бути завжди відважними, хоробрими.
Хотів би я привітати своїх колег, це в першу чергу інженерів, і також не хотів би забути артилеристів, бо спочатку, як створювалися, вони були єдині. І побажати успіху, і щоб ми зустрічалися в мирі, а не на війні. Удачі всім!
Це те, мабуть, чого саме більше всі хочуть – вернутися пошвидше живими і здоровими.
Щоб кількість того особового складу, який виходить на завдання бойові, виконуючи бойові завдання, завжди дорівнювала той кількості особового складу, який вертається з бойового завдання, успішно його виконавши.
Ну, ракетні війська, артилерія, щоб військовослужбовці, які проходять службу, там завжди попадали в ціль.
В першу чергу це витримка, натхнення, наполегливість під час навчань, тому що в навчанні завжди буває тяжко, але легко в бою.
Успіху в будь-яких починаннях, ну і товаришам-артилеристам, щоб завжди тримали порох сухим.
Успіхів, здоров'я, щастя, злагоди в ваших родинах, ну і подальших перемогах.